Оп, от така от хурма, три штучки піраміда. А це на Миколайчика. Хтось все-таки кум. І тортик в комплекті, ну а це мені, щоб не заснуть. Ну ви в курсі. Секундочку. У нас вторий відпочинок, день-два. Я не знаю, як це називається. Це не отпуск, це і не доукомплектування. Але це непогано, коли день-два вдома раз в 2-3 неділі. Так, дайте з мислями зібратися. Оп, оп. Ось це у нас окуньовий флюрокарбончик. Зараз зв'яжемо отводний. Гачок крупновастий. Всіх, до речі, зі святами на таку приманочку. Вітер зараза фігаче. Оп. Уже третя в нашому житті Азура Кеншин. Клац і перший X-Game 06. Новенький красунчик. Оце шнуряка. Кінетік до 10 грам. І я подумаю взяти грузик 15 грам, бо 10 грам якраз для нього топчик летить. Мама мія. Бланк тримає. Він без вклейки просто бланк. Відпрацьовує на ура. Добре, зараз зберемо весь цей комплект, зв'яжемо отводний. Знайшов вторі кусачки, візьмемо оці. Хоча з виду абсолютно одинакові. Навіть по матеріалу. Але тут написано Flagman, а тут Азура. За Азуру доведеться доплатити. Так, все, вертлюжки, карабінчики є, не розводю болтологію, в'яжемо. Води взагалі не стало, капець. Я думав, наступного разу приїду, води буде більше, риба буде. Чайки на кордоні трави й гамули. Можливо, там дрібна риба, а можливо і ні. Отак ми можемо зайти метрів 50 гарантовано до чайок. Не знаю, що вони там робили, але надія є, що вони там малька били. А де мальок, там і окунь. Вітер в харю, а я шпарю. Не дивлячись на хвилю, вода досить чиста. І температура її досить нульова. Ілі близька до того. Капець, як дрібно стало. Води було мало, і сантиметрів на 15-20 стало менше. А озеро досить дрібне.
Ну що, запишемо ми цього разу 150 відосиків. Йоханий баба, я взагалі-то там зазвичай стояв. Блін, ну, штричечка, постій поки тут. Добре, що дно тверде. Але ж не настільки, йоханий бабай. Зробимо декілька забросів. Перевіримо, чи є риба на мілині такої. Тільки що жерех зірвався, здається, дрібний. Або якусь білу рибу зачепив, або це був невеличкий жерех. Ці падлюки тут теж водяться. І я других падлюк бачив, які отаких жерехів в карман кладуть. Не в торбу, не в відро, в карман. Бо ще в відрі побачать, рибінспекція побачить в відрі таку рибу чи в сапеті. І це, окрім мегаштрафа, буде мегасором. Йоханий бабай, жерех величезний росте. Це все одно, що таких карпів отут ловить в болоті і забирать. Бо вони теж сюди приходять погрітись на роднички. Підписник казав, він тут щук ловив, бувало, на силікон влітали. Нам за все життя не одної. А ми тут не так, щоб часто бували, але бували. Ех, довбаний вітер. Сподіваюсь, взагалі хоч щось чутно і додатковий мікрофон з вітрозахистом справляється. Петлічні я не брав, не до них. Це треба все собирати, все розкручувати, все настраювати. Це все капець. А тут, до речі, хтось тусувався. Треба виламати комиші. Нормально так. Щоб стоять на колесі. Я вийшов на щуку із-за угла. Атакував її в ті місця, куди не докидував. І зараз подивимось толк цієї атаки. Буває не той вугол проводки подачі і все. Але, я думаю, можна взяти хоча б ПВХ сапоги і пройтись по вірьовчині. Води просто труба як мало.
Еп. Щось коцнуло легенько. Води просто труба як мало, але я не очікував навіть тут рибу знайти. Якщо вона є тут, може й гуляє і там. Але <laughs> всі комиші на березі. Риба в комишах не тусується, а раніше просто з-під кустиків її видьоргували. Вона ховалася під куширьом, під комишом. Щупачки будуть покарані. Нам завтра від'їжджати після обіду, можемо вранці встигнути. Але це не факт. Єсть! Ха-ха-ха. Зійшла. Але була не набагато важча за блешню. Підманив. Проводку треба підібрати, але зараз глибина 20 сантиметрів. І метр муляки, може 2. І після потопа добавило. Значить, оп! Ха-ха-ха-ха, ще одна. Так гарно по чистій воді це спостерігав, що капець. Ніколи б не подумав, що буду цьому радіти. У мене ж є човен, думаю, блін, виїду кілушок, двушок поганяю. Місця відомі. Може не зловлю, але спробувати можна та й щось зловити можна. Щас то тим більше там риби валом. Посеред ЯМРок плаває. Коли те все кінчиться і розмінується, взагалі невідомо, можливо, не в цьому житті. Але щука там у відносній безпеці, як і карасики кілограмові. Хоча має бути уже 2 кг. Кілограмові вони були 3 роки тому. Підросли вони там просто капець, і ікри набрались. Кажуть, у нас тут дешевих продають, кілограмових по 50 гривень. Я навіть задумуюся, чи не купити лише заради ікри. <laughs> І пожарить ікри з карася. Ми й до такого доживемось, не сумнівайтесь. То лі, як то кажуть, іще буде. Тричі щука промахнулась. Сверкала своєю золотою жопою у воді. Чи то швидкість не та, Чи то проводка. Я б і не знав, що є покльовки, якщо б у воді не бачив ці промахи, як вона розвертається. Оп! Можливо, почався вихід. Кажуть, на вечір ще прокльовує. Побачимо. Тут, блін, зараза після двох уже темніє. Часи прийшли. Раніше Нового року попускать не почне. І опять. <laughs> Та їх тут тьма. Залишилось підібрати блешеньку, мабуть. Але в одне місце часто не кидаємо. Самі розумієте, не треба її за це, щоб вона запам'ятала блешню. Не треба її приучати до приманки, бо буде ігнорить. І не клюне. Звісно, через півгодини все забуде, але не факт. Ті блешні ще 10 років тому косили щуку, зараз взагалі мовчать. Там, де <laughs> на них ловили рибу. Можливо, генетично передалось. Я в це слабо вірю за такий короткий час, але... Ой, нехорошо. Ой, нехорошо. Гради? Чорт його зна, похоже було на гради. Куда-то пустили в сторону. Непонятно куда. Діло то житейське, трохи свалюємо. Чорний ящик не спрацював. Зняв тройник і повішав те, що повинно було тут висіти. Здогадайтесь, що? Гачок Carp Pro. Оп. Звичайний, трошки крупний карасячий гак. Одинарник. І блешня просто таки ожила. Плюс застіжечку меншу, не таку розмашисту поставив. Думаю, сходів буде мільярд. Блешня почала вдвічі швидше обертатися. Єдина покльовка поки що, як бачите, і щучка у нас. Капець вона крутиться. А з двойником навіть тройником, точніше, навіть дрібним, хорошим, якісним, оберти впали вдвічі, мабуть. Не розраховано. Хоча ловило. Але суть ви зрозуміли. Взагалі інша приманка стала після того, як змінив гачок.
Капець, як вона, як пелюсток, як вертушка. Щось не везе мені взагалі ніколи на вертушки ловить щуку і взагалі хоч щось. Жодної риби я, мабуть, на вертушку в житті не зловив, хоча в мене їх було добрих декілька десятків. Купляв і робочі, і неробочі, і ті, що рекомендували, і ті, що подобались. Складна дебільна конструкція. Цей пелюсток, воно ще й буває все ржавіє, і жодної риби. А от воблери, залізяки, силікон, на-на, саме те. Давайте ще одну візьмемо і пора смиватися нафіг отсюдова. Це капець.